Складаю ці карбюратори, да й думаю, скільки ж буде довольних, щасливих людей, що замовили карбюратор з редуктором на генератор, скільки ж вони грошей зможуть зекономити. Ви представляєте просто? Це ж виходить, якщо на бензині вони платять за час 100 гривень, так тут вони будуть платити 8, а то й менше. Це карбюратори на генератори до 5 кВт. А ці генератори 2,8, 3, 3,5, 4 кВт, вони бензину споживають десь 1,5-2 літра за годину, до 2 літрів. Да? А візьмуть карбюратор з редуктором, поставлять, СПДшний у нас хороший, сігмовський ось такий, за 1600 гривень, поставлять і будуть економити, ж генератор буде їсти всього-навсього до 8 гривень. Ви получаєте за годину. Тобто це економія, та ви що, це в 10 разів, де 10, 12 разів, мінімум 12 разів більше економиться. Скільки ж грошей може людина зекономити, правда? От кому так, хто так само хоче економити, беріть карбюратори з редукторами, хороші, перевірені, які 100% будуть працювати. 1600 гривень на генератори до 5 кВт, ось такі, і на генераторі від 5 кВт, від 5 до 8 кВт 1900 гривень. І ось десь 1,5-2 тижні нам приїдуть ще на інверторні генератори, теж можна поставити, хоч інверторний менше споживає бензину, але все одно багато, там літр, 1,5 літра, да? Так, це там 60 гривень орієнтовно, 80 гривень їсть бензина, а на газу буде їсти всього-навсього 8 гривень. Тобто, ну, рахуйте, рахуйте, це ж яка економія виходить. Так що всі контакти в шапці профіля.